Спростіть вираз п'ять ікс квадрат плюс вісім ікс мінус три плюс два ікс квадрат мінус сім ікс плюс тринадцять ікс. Для того, щоб спростити цей вираз, нам треба буде звести подібні доданки. Але перед цим давайте позбудемось від дужок. Бо наразі вони нам заважають зрозуміти, що нам зводити. Давайте перепишемо це як п'ять ікс квадрат плюс вісім ікс мінус три. Тепер ось це додавання перед дужкою не змінює нам нічого. Тобто, якби там був мінус, воно б щось робило з дужкою. Але оскільки в нас просто плюс, то ми можемо просто відкинути дужки і нічого не зміниться. Тому це буде плюс два ікс квадрат мінус сім ікс плюс тринадцять ікс. І тепер нам треба звести подібні доданки. Давайте почнемо з х квадрат. У нас є п'ять ікс квадрат і два ікс квадрат. п'ять плюс два – це сім, отже маємо сім ікс квадрат. Тепер давайте перейдемо до х. Плюс вісім ікс мінус сім ікс плюс тринадцять ікс. вісім мінус сім – це один, один плюс тринадцять – це чотирнадцять. Отже, маємо плюс чотирнадцять ікс. І все, що лишилось, це числа. У нас тут лише одне число – мінус три. Тому його так і записуємо. Як бачите, це зовсім не складно, і ми отримали нашу відповідь – сім ікс квадрат плюс чотирнадцять ікс мінус три.